Тепер саме цікаве, як ми порівняли зарплати, середню зарплату, також дашбордів, яка подається так само по тих чотирьох закладах, які на нашій території. Кількість керівників і середня зарплата. Це є Коломийська лікарня, три керівника, середня їхня зарплата. Зазначаю, що це зарплата на руки. Спеціально ми написали, щоб ви розуміли, це те, що отримують на руки. 23 тисячі 600 гривень.
Не вісім.
Клініко-діагностичний має два керівники, 35 тисяч має керівник, середня зарплата. Інфекційна один керівник 11 100 і госпіталь один керівник 104 тисячі.
Це помилка. 104 тисячі.
Ні, це не помилка. Тепер кількість керівників структурних підрозділів. Тобто це за відділами, щоб ви розуміли.
Це всі за відділи.
В середньому так, всі завідділи, тому що ну, так формує дашборд НСЗУ. Всього у Коломийській центральній районній лікарні 50 керівників структурних підрозділів, середня зарплата 12 985, 12 тисяч на руки, зазначаю ще раз, це не нараховано. Діагностичний центр один керівник структурного підрозділу 29 тисяч. Інфекційна лікарня троє керівників 12 160. І обласний госпіталь 6 керівників структурних підрозділів 25 700, середня зарплата. На руки. Так, кількість лікарів. Тепер зарплата лікарів. Середня. Лікарня 239 лікарів, середня зарплата 12 991. Це дуже мало. Клініко-діагностичний 8 штатних одиниць 8,25, середня зарплата 17 тисяч 600. Інфекційна лікарня 7, 25 штатних одиниць 15 370. І обласний госпіталь ветеранів 31,75 штатних одиниць, середня зарплата лікаря 18 822. Тобто, ну, найвища з закладів Коломиї. Потім йде клініко-діагностичний, інфекційний. Далі йде середній медичний персонал, тобто медсестри. В Коломийській центральній районній лікарні 496,75 штатних одиниць. Середня зарплата 8676 гривень на руки.
Так і є, так? Не Клініко-діагностичний 4,5 штатних одиниці, 14,5, вибачте.
Їх нема.
Середня зарплата 13 500 в клініко-діагностичному центрі. Інфекційна лікарня 17,5 штатних одиниць, середня зарплата 10 290, все-таки вище, як ЦРЛ. І в госпіталі війни 53 штатні одиниці, 13 900. Середня зарплата медичних сестер. Тобто кількість молодшого персоналу, ну, тут ми розуміємо, що це є мінімальна зарплата нарахована на руки, кількість їх є 220,75 штатних одиниць, на руки зарплата 6118, молодший медичний персонал.